Кришталеві нотки вітають нас, орхідея покаже просто клас.
З таким хорошим настроєм і з думками про перемогу у 9-му міському дитячому фестивалі естрадної пісні «Кришталеві нотки» усі учасники завершують свої останні приготування. Друзі-першокласники Артем та Максим перед виступом анітрохи не хвилюються. Їх шлях на велику сцену розпочався цієї осені. Хлопчаки вже встигли стільки пісень вивчити, що всі одразу і не згадаєш.
Дід Мороз червоний ніс, молитва.
Два и
Я еще пел этот, учителя.
И я пел учителя.
Ну да, только я со словами.
А еще школа, рідна школа.
За дипломи фестивалю учасники змагаються в кількох вікових категоріях у номінаціях «Солісти-вокалісти» та «Ансамблі, дуети, тріо». Підготовка кожного номеру – це не лише час, сили і кропітка праця. Педагогу доводиться навіть розробляти тактику та проводити стратегічні дії, аби у вокаліста все вийшло як треба.
У нас новая тактика. Развиваем голос по алгоритму, всякими распевками. Беру серьезные песни, классические. «Титаник» взяла себе, «Anytime, Anywhere».
А от інша учасниця фестивалю Саміра Сулейманова віддала перевагу пісні з репертуару української співачки Джамали.
У нее классные песни и голос отличный, и как бы она такая, такая классная.
У свої 9 років Саміра вже точно знає, що потрібно для перемоги.
Надо никого никогда не бояться, знать, что ты самый лучший, что ты в этом конкурсе победишь.
У перший день фестивалю журі побачило 62 номери, у другий – близько 30. З кожним роком учасників фестивалю більшає, змінюються популярні мелодії, урізноманітнюється тематика пісень, проте незмінною залишається цікавість дітей до співу, прагнення розкрити свій талант і в майбутньому виступати на великій сцені.
Фестиваль «Кришталеві нотки» – це не тільки краса музики та співу, пісні, це ще і завжди якісь нові знахідки, відкриття нових талантів, талантів, які потім вже крокують далі.
Перші перемоги, перші нагороди, перші оплески. Все це лишається у дитячій пам'яті на все життя. Звичайно, на творчому шляху не оминути їм і перших розчарувань, але, можливо, без них і перемога була б не такою омріяною і жаданою.